І так, усім привіт. Сьогодні у нас буде обзор на мод Mamaia Vice один точка п'ять. Давайте спочатку подивимось. Давайте е, English. Ось. Добре, давайте подивимось на цей мод, на машини, які у цьому моді. Зробимо обзор. Ось така картинка виглядає.
Tommy Vercetti.
Фронтарі. Так. Ундева ін Мамаєя.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shoveled shit in my face.
О, бачимо Део. Део.
Go get some sleep.
Одразу нас зустрічає Део.
What are you gonna do? I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Так. Непоганий мод, непоганий. Я бачу, це такий
That's me, baby brown and
мод для G T A Vice City. До речі, усе замінено. Граната. Так. Подивимось. Ну, це не замінено. Пістолет замінений, картинка. УЗІ, автомат, ракетниця. І це, напевно, так. Е, так, ну що ж, давайте подивимось. Це скутер Faggio. Давайте на, на Део проїдемось, просто подивимось на цей мод.
Think above a ball.
Що тут у нас є? Давайте. Можна його пройти. До речі, дорога замінена. Нова дорога. Бачу. Дація. Машина. Так, бачу. Що ще? О, давайте Б М В візьмемо. Стареньку Б М В, червону.
Don't be a wise guy.
Що не може бути кращим, ніж червона Б М В? Стінгер замінює. До речі, давайте на салон подивимось. Ну, салон так собі. Мод глобальний. Замінені майже усі машини. Або усі. Не знаю, чесно. Давайте Volkswagen візьмемо.
Читу замінює. Поліція. До речі, поліція. Давайте візьмемо поліцію. До речі, це теж замінено. Давайте подивимось. Ну, мені подобається, мені подобається. Що тут ще є? Така ось машинка. Мод непоганий. Радар замінений. Ну, усе замінено у цьому моді. Усе. До речі, автобус. Старий такий. Непоганий. Якщо хтось знає, напишіть, що це за машина. Я не знаю. Просто напишіть. Така ось машина поліції. Дація. Так. О. Це Volkswagen. Так, так. Що тут ще? Давайте візьмемо ось цю машинку, але вона побита трошки. Вже побита. <laughs> Хтось розбив її. До речі, гелік. На гелік, схожа машина поїхала. Що тут ще є? Людина, яка робила цей мод, дуже постаралась. Ух! Давайте візьмемо, знов сядемо. Поліцейський. До речі, замінений. До речі, замінений, так? Мені трошки він напам'ятовує із джі ті ей Vice City ментовський безпредел. Упс. Ось. Лева Міалон. <laughs> Так. Ну що ж, давайте поїдемо. Подивимось, що тут ще у нас є. Бачив я таксі, але не встиг наздогнати. Вона поїхала. Так. Якщо знайдемо, то знайдемо. Мод непоганий. Знову Део. Що тут ще? А, ось. Ось таксі. Теж Део. Так? Так. Део. Ну, непогана така. Е, чуєш ти?
Ну, давайте поїдемо на Б М В. Нас доля зустріла знову. Так. Червоний бумер у нас. Давайте подивимось, як виглядає машина швидкої допомоги, до речі. Там теж таксі проїхала червона. Знов поліція.
Why'd you do that?
А ось так виглядає. Ну, непогано, непогано.
Oye, Ciego, watch where you're going!
Давайте поїдемо, ну я не знаю, я не знаю. Давайте поїдемо, подивимось. На що подивитись. На другий острів не поїдемо. Плисти потрібно до нього. Ух. Подивимось, що тут. Мотоцикл. О, ось він. Давайте подивимось. Ну, мотоцикл непоганий. Ух. Когось збили. Ух. Ну, мод непоганий, мод непоганий. Крутий. Людина, яка постаралась дуже, ну, непогано постаралась. До речі, дерева замінені. Я бачу. Океанік як виглядає. Ось вона. Схожа на Жигуль. Може, це якийсь Фіат, якщо хтось знає, напишіть. Що тут ще у нас є? Крутий глобальний мод. До речі, що там було написано? До речі, флаг України. Навіть тоді був флаг України. Схоже на флаг. Ну, поїхали далі.
All evil. Give me some.
У багатьох будинків замінені текстури, я бачу. Це теж замінено. Якийсь мужик є. О, давайте поїдемо, подивимось. На тому острові. О, непогано Б М В. Якась стара. Я бачу. Так? Так. Поїхали. Попливемо на той острів. На другий. Подивимось, що там за машини. Теж. Ух, куди? Ну, втопився Томі. Втопився. <laughs> Трошки втопились, але нічого. Так. <clears throat> Куди ми хотіли? На другий острів, так? Так. Давайте. Давайте візьмемо Ренаут. Поїхали. Ось. Їдемо. Непогано. До речі, нова лодка якась була. Тільки що. Так. Патрульний. Фотка була якась. О. А я бачу тут нові машини. Схоже на УАЗ. Яка ще? О, теж непогано. Фургон. Ну, тут багато машин. До речі, це нове. До речі, будинок. Тут будинок був? Хто пам'ятає? Якщо хтось пам'ятає, напишіть. Тут не було ж будинку. Контейнери. Ці. Іншого кольору. Автосалон. Непогано. Людина так постаралась. Або декілька людей.
Можна колись пройти цей мод. вісімнадцять плюс. Контент був тільки що. Хто побачив, той побачив. Хто не побачив, той не побачив. Не див-, ну, не будемо про нього казати. Ну, непоганий мод. Непоганий. Так. Куди ще пої-, ще поїхати? Ну, мені подобається, мені подобається. Поліцейський участок по-іншому виглядає. Ану, вертоліт замінений чи ні? Так. За... Нічого собі. Непоганий такий. Давайте сядемо. Непоганий. До речі, крутиться пропелер. Він чомусь по-іншому. До речі, будинок. Текстура будинку змінена. Мені подобається, непоганий мод. Давайте політимо. Що тут ще у нас? Ну, непогано, непогано. До речі, давайте подивимось на танк. Як виглядає танк? Давайте на кришу приземлимось. До речі, ограничення, ограничення не, не змінили. Давайте на цей будинок приземлимось і подивимось на танк. А де він? Ну, давайте впадемо. Ух, Томі, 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 Томі. Вибач. Ух.
Ух, Б Т Р. Замінює танк. До речі, крутиться так, крутиться. Непогано. Мені подобається.
Yo, my man, you blocking up the street.
Круто. І швидкість замінена. До речі, хлопці замінені, так? О, це банда якась. Так, це гаїтяні. Так, полетіли, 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 Томмі, Томмі. Вибач, вибач, вибач. Полетіли, полетіли. О, Мерседес. Старенький Мерседес. А, це ж їхня тачка, так? А, Вуду. Непогано, непогано. Як... О, до речі, можна зробити так, як у G T A San Andreas. До речі. Так. Непогано. Мені подобається. Круто. Дуже круто. Давайте його перекрасимо. А, немає грошей. Вибачай. Непоганий мод. О, а це що за тачка? З Гаррі Поттера схожа.
Yo, what did I do to you, son?
Маленька. О, Хаммер. Серйозно, Хаммер. Але шкода, що у нього не, не можна сісти. Ціни змінені. Ну, мод непоганий. Мод непоганий. До речі, скіни є. О, давайте подивимося на цей скін. Ну, мод непоганий. Ось такий мод. Ну що ж, народ. Кому сподобався обзор на цей мод Mamaia Vice, підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей мод буде в описанні під відео. Удачі!